Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнал «Крижане серце». Мій Дісней. Журнал називається, власне, «Мій Дісней», але по крижаному серцю. Ось так. Так, номер у нас за березень-квітень, 185. На обкладинці у нас ось така Анна і Ельза займаються малюванням разом з Олафом. Дуже якийсь такий дивний, дивний формат обкладинки. Купа зайвої інформації, яку я не люблю. Якщо взяти обкладинку, яка виходила після цієї, ось так вона виглядала, то оце все-таки краще. Сподіваюсь, далі буде така, як була ота, а не як оця. Також є інформація про те, що в журналі ось такий постер. Ну і все. Що ж, одразу починається все з завдань, знайди відмінності. Далі привітання. Потім знову завдання. В основному тут в журналах завдання. І далі комікс «Ліс чудес», частина перша. Тут трішки про флешбеки, про дитинство Анни і Ельзи. Комікси про Анну і Ельзу завжди складаються з 12 сторінок. Тобто дві частини ділять їх по 6 сторінок. Тут у нас саморобка, маска Ельзи. І ось такий постер на дві сторінки. Він не двосторонній. І хто хоче вирізати маску, то мусить порізати постер. Далі у нас розмальовка Анни. Знову комікс, друга частина «Ліс чудес». Ну і, як завжди, завершую все в журналі завдання. І знову завдання з розмальовкою. А тут реклама у нас. Це, власне, весь випуск журналу. Подарунком до даного журналу є дуже прикольний набір, якщо чесно. Ось такий маленький прикольний блискучий блокнот. Ручка ось така. Є також, що це таке? Це резинка, схоже, чи що? А це якась типу сумочка-брелок. Прикольно. А це можна Олафа ось так малювати, дивіться. Тобто такий набір прикольний, інтерактивний.
Угу. Це якісь наліпки. Ось оця штучка. Цікаво. Я, мабуть, все-таки відкрию і гляну. Я відкривав, вам не буду показувати вже зайвий раз, тому що дуже важка історія з цим запакуванням. Коротше, це блокнот, це брелок, а це ось така, як воно називається? Рельєфна штучка, з якої можна малюнки малювати. Можна Олафа, а можна зірочки малювати. Це клейка стрічка, це ручка, відповідно. Оце я навіть не знаю, що таке.